Мої щирі вітання! Різдвяний калач – це ритуальна українська випічка з пшеничного борошна, що формується із переплетеного здобного тіста. В Україні з давніх часів калач – це символ добробуту, вдачі та щедрості, тож недарма його традиційно печуть на святий вечір. До дріжджів додаю ложечку цукру та злегка перемішую. Яйце об'єдную з цукром, беру тепленьке молоко, додаю яйця з цукром, розтоплене вершкове масло, звісно, трохи перемішую і додаю сюди дріжджі. Всипаю пів склянки борошна та залишаю на хвилин п'ятнадцять. І вже за п'ятнадцять хвилин підійнялася така повітряна шапочка. Тут добре видно, що дріжджі гарно працюють, і це гарантує гарну випічку. Два прийоми додаю борошно і додаю такий хитрий інгредієнт куркуму, яка додасть жовтого кольору випічці. Звісно, якщо додавати домашні яйця і якмога більше, то випічка буде і жовта, як сонечко. Але якщо ми робимо ось таке тісто, то можна скористатися такою спецією, яка аж ніяк не вплине на смак готового виробу. Через одну годину тісто гарно підійшло. Можна приступати формувати калачі. Можна розділити це тісто навпіл і зробити два калачика, але сьогодні в мене буде один великий різдвяний калач. І тут добре видно, яке воно повітряне це тістечко. І дуже таке ніжне, м'якеньке, і я при формуванні не підсипаю борошна. Тісто розподіляю на дев'ять кульок. шість кульок мені знадобиться для формування плетіння самого калачика, дві кульки для обруча калачика і одна кулька для прикрашання калача. Із кульок потрібно розкачати джгутики. Розкачую по два джгутики і переплітаю їх між собою. З іншими джгутиками вчиняю так само, і в мене виходить таких три заготовки. І коли вже маю три таких переплетених джгутики подвійних, приступаю до формування самого калачика. Тісто дуже м'яке, тому потрібно діяти обережно. Ну і тут взагалі немає нічого складного. Переплітаю сторони між собою, накладаючи джгутик один на один. Як наслідок вийде такий гарний калачик.
з цікавим плетінням. Взагалі на калачі місяць тісто твердіше, ніж зазвичай на випічку, на паску, наприклад. Але у мене завжди виходить тісто дуже пухке. Але тісто не забите борошном впливає і на вже готовий випечений виріб, воно теж м'якеньке. До калачика формую обруч теж таким нехитрим способом, переплітаючи два джгутики. Гарненько закріплюю з двох сторін. Тепер беру дев'ятий шматочок тіста, що залишився, розкачую його і вирізаю чарочкою такі кружечки, з яких сформую потім квіточки. Для цього маленький шматочок тіста обмотую ніби пелюсточками, і виходить така простенька квіточка. З цього шматочка в мене вийшло шість квіточок. І тепер я ці квіточки обережненько всовую між заплетеними джгутиками, і вони будуть гарно триматися. Якщо ж вони не тримаються, можна прикріпити їх зубочисткою, але будьте обережні, потім не забудьте їх вийняти. Із обрізків тіста роблю листочки, які теж ставлю на калачик. Калачик залишаю підходити під рушничком сорок хвилин. Коли він підійшов гарненько, змащую жовтком, який додаю одну столову ложку води. Сьогодні все більше людей в Україні повертається до своїх традицій, які з давніх давен були невід'ємною частиною святкування Різдва. І серед відроджених обрядів особливе значення має калач – святковий хліб круглої форми з отвором посередині, схожий на віночок. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, вам не складно, а автора це мотивуватиме знімати нові відео. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. І до нових зустрічей!